Із самого ранку в горах чути гул моторів. Тут стартувала рубанина на толоці. Ці змагання відбуваються на Косівщині в мальовничій Текучій. Організатори запросили на змагання всіх, хто хоче спробувати власні сили в екстремі.
Онлайн реєстрацію пройшло близько сімдесяти учасників, але ще потрібно додатково врахувати реєстрацію на місці. Змагання присвячуються світлій пам'яті Василя Палахнюка, який віддав своє життя за всіх нас, щоб ми мали змогу бути тут і зараз.
Підклала плече допомоги організаторам і місцева влада.
Для села це розвиток, для села це пізнання, але так, також для села це єднання. Бо ми тут єднаємося і донатимо на З С У. Проводимо такі благодійні акції різного формату, різного типу. В даний момент це рубанина на толоці, такі мотоперегони. І в такий спосіб збираємо кошти для наших воїнів, яким ми дуже-дуже дякуємо.
Мотокросмен Володимир із Микуличина приїхав на змагання із бажанням перемогти.
Того року приймав тут участь у класі ем ікс два, зайняв друге місце. Це дуже важливо, це, ну, що це підтримують, що це такі, ну, таке роблять, це, ну, це дуже добре, це дуже класно. І молодь відпочиває, катається, набирається багато опиту. І для З С У, З С У робимо, ну, багато доброго, ну, їм кошти зараз як-ніяк потрібні.
Місцевий спортсмен Василь певен, що таких змагань повинно бути якомога більше.
Насамперед, перше має бути допомога З С У. Дуже дякую організаторам, які зайнялися цим. Дуже багато коштів вкладено, організатори, особливо це Іванові. Покажіть Івана. Він є самий головний організатор, який тут посидів біля траси добрих три місяці, щоб зробити, щоб тут зійшлося багато людей.
Під час змагань вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень, однак донати ще продовжують надходити. З Текучої Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».